Вітаю, котики! Сурженко на зв'язку. Якщо ви дивитесь це відео, значить я ще живий, а у вас поки що є світло. А це вже, на секундочку, як мінімум, непогано. В грі World of Tanks стартувала щорічна акція, приурочена до події Чорна п'ятниця. В нормальних країнах в цей день відбуваються масові забіги по магазинам, бо починають діяти величезні знижки. В нас частіше за все за місяць до Чорної п'ятниці ціни ростуть на суму знижки, яку вам будуть напарювати в саму Чорну п'ятницю. Отже, Чорна п'ятниця. Поговоримо. Починаючи з двадцять четвертого листопада в грі починає діяти система знижок на різні внутрішні ігрові предмети та інше. Самі акційні пропозиції я поділив на три блоки, а саме знижки на преміум техніку, знижки на три D стилі, знижки на обладнання, спорядження, тобто речі за кредити. Почнемо з блоку для тих, хто не буде витрачати або буде витрачати дуже мало реальних грошей в такий складний час, як у нас зараз з вами. В рамках події Чорна п'ятниця для вас буде доступно конвертація досвіду один до сорока. Наголошую, що це сама вигідна пропозиція, тому якщо у вас були плани перекинути досвід за золото, цей час настав. Знижка на обладнання п'ятдесят відсотків, досили, приводи, труби, все інше буде наполовину дешевше. Знижки на спорядження також п'ятдесят відсотків. Тут все просто. Рекомендую вам пофармити на лінію фронту, або якщо у вас є десь там в закромах якесь срібло, злити його в аптечки, ремки. Це такий собі стовідсотковий вклад. В принципі, ви і так будете кожного дня, коли ви граєте, витрачати кредити на ці спорядки. А так ви їх купите зі знижкою п'ятдесят відсотків. І в будь-який момент, але не в момент дії акції, зможете продати за половину їх реальної ціни, тобто не втративши нічого. Далі знижка на слоти в ангарі та елементи зовнішнього вигляду, але то таке. Також знижки п'ятдесят відсотків на техніку п'ятого рівня за кредити та золото, знижки тридцять відсотків на техніку шостого, сьомого рівнів за кредити та золото, знижки п'ятнадцять відсотків на техніку восьмих, десятих рівнів за кредити та на техніку восьмого рівня за золото, але є виключення. Техніка, яка була додана нещодавно, а саме Йохи та італійські П Т, на них знижки не діють. З повним переліком ознайомтесь на сайті. Тепер же блок для тих, у кого є вільні кошти. До вашої уваги В Г представили туєву хучу наборів преміум техніки з різними премднями, слотами, золотом, кредитами. Коротше, в прем-магазині або на сайті це ви все можете побачити візуально.
З усього цього різноманіття, щоб нам нічого не лазити, нічого не робити, в цьому блоці особисто, на мою думку, на думку Сурженка, привернули увагу три позиції, а саме тяж з Чехії Шкода Т п'ятдесят шість, це по факту мрія Сурженка, бо танк прямо таки топ. Якщо ви такий ракообразний, як Сурженко, але у вас є гроші, на відміну від мене, це ваш вибір. Танк просто шикарний, пушка крута, є броня, коротше, рекомендую. На друге місце Сурженко поставив совок, а саме об'єкт сімсот три, це двохстволка, танк також гарний. І на третьому місці для любителів П Т британська ПТшка КСОР десять нуль вісім або тисяча вісім з барабанчиком, також непоганий танк. Ну, П Т. Ну, ну, коротше, так. В даному блоці ще дуже багато всього крутого, але саме це я виділив, що придбав би собі. Кожен з перерахованих екземплярів представлений в чотирьох інтерпретаціях з різним наповненням та з різними відсотками знижок. І нарешті третій блок знижок. Цей блок для тих, у кого дуже багато вільних грошей, він представляє собою як поодинокі, так і збірку з двадцяти двох три D стилів. Гарно, прикольно виглядає, але стилі коштують як половина преміум танка. В принципі, це діло кожного. Якщо ви гурман та естет і зараз в переліку є стиль на ваш улюблений танк, то тільки вперед. Але стиль, декалька та інші візуалки, як то кажуть, на пробиття не впливають. Тому поводьтесь з грошима правильно. На носі новорічні коробки. Та і нам ще треба на щось святкувати перемогу. З вами, як завжди, був Сурженко. В описі є багато колег, які тільки й чекають на вашу увагу. Чао, котики!